Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Hockey. Like. Football. Boring.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на спортивному майданчику.
Hi, Tom. Do you like hockey?
No, I don't like hockey. It is very difficult.
Really? I think hockey is fun. My cousin plays hockey. Really? I think hockey is fun.
I like football. I am good at football. I am good at football.
Oh, I don't play football, but I enjoy volleyball.
Volleyball? I don't enjoy volleyball. It is boring.
No way. Volleyball is not boring.
Обговорення спорту. А може, це спосіб замаскувати вербування до секретної спортивної організації? Хтось із них точно щось приховує, або новий проект, або свою справжню особистість. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.